Готель Ужгород і Макдональдс. Макдональдс знаходиться на проспекті Свободи 10. І дивіться, яка там черга. Сьогодні субота, 12 квітня, 25 рік. І ще не пускають. Дивіться, зачинено. На годиннику 14:39, а Макдональдс зачинений. Ось така ситуація на сьогоднішній день. Проспект Свободи 10. Дивіться, який готель гарний. Сонечко вийшло, тепленько. Дитячий майданчик. Міст Масарика. Київська набережна. Слава Богу, вийшло сонечко, стає тепленько. Нарешті весна. Річка Уж. Баффало Біл. Дивіться, скільки людей, трішки потепліло, і вже люди на березі річки Уж відпочивають, засмагають. Ось дивіться, сакура ще не розквітла, тому що біля водички холодно. А ось дивіться, тут сакура починає квітнути. Така полянка кульбаб на набережній.
Їжачки, міні-скульптура. На набережній річки Уж. Дивіться, що на тому березі відбувається. Ярмарок. Зараз туди підійдемо. Там скільки людей. Сьогодні багато дуже туристів привезли. Дуже багато автобусів. На сакури, а сакури ще не розквітли.
Вулиця Корзо, магазин шкіряного взуття «Баланс». 2595. Ось такі біжеві. Ось туфлі. 3495. Ось такі туфлі. Такі білі 2595 на такій підошві. Ось такі туфлі 2995. Сірі 2995. Ось такі 795. Ось такі шльопки. Туфлі, новинки. Дивіться, які туфлі. Ось такі 2995. Ось такі 2595. 2605 гривень. Ось тут акція 1995.
2995, 2695, 2995. Ось чоловіче таке взуття. 2995. Такі 2895. Такі 3395. 2995.
Ну, у нас такі повні розміри.
Все шкіряне. Ось такі 1995. Угу. Гарні. Такі гарні.
Дівчата. Ті жінки показала.
Ось такі фіолетові 1695. 1995.
1795 ось такі. Жовтенькі 1685. Морозиво, дивіться, яке гарне, смачне. Купила собі кросівочки в балансі. Дивіться, яке морозиво. Там кавун, сакура і лимон. Сакура Фест. Дивіться, скільки сьогодні людей. Дуже багато туристів, ярмарок. Давайте підійдемо, подивимось, що там. Сумочки, дивіться, які гарні. Які гарні сумочки. Чашечки. Оберіги 50 гривень, вишиванки, ручна робота, з каміння різного, браслети, гаманці. З дерева. Ціни різні. Дивіться, 130 гривень ложечки, 350, 400. Цукерки, печиво, іграшки ручної роботи. Дивіться, які іграшки гарні, квіточки, кукурудза,
Донат від 50 гривень.
солодка вата.
Дивіться, які сумочки гарні, з каміння. Ой, які гарні. Дивіться, маленькі. 550 гривень. Вишиваночка, яка гарна. Корзиночки. Свічки, дивіться, які гарні. З лаванди, дивіться. Ось такі сумочки, мило. Дивіться, мед, сири різні, бринза, буц, копчене на дровах, вино. Вина різні, ковбаси, сало, сир, клюква. Оце ярмарок сьогодні. Дивіться, який гарний. Мед, вина. Мед 150 гривень, гриби 350 гривень, вино 180 гривень, 190 гривень за літр. Глінтвейн, безалкогольний, біле вино. Жувальний мармелад, різне вино, лісова ягода, вишня.
Липова алея. Дивіться, скільки людей. Солодка вата, глінтвейн, мед, олія, льон, настій, мазі різні від застуди, прополісна мазь. Дивіться, чаї закарпатські, карпатські, різні гірські, ягідні. Дивіться, ручної роботи. Ось такий ярмарок. Дуже файний ярмарок. Дивіться, скільки людей. Так це вже вечір. Давайте підійдемо на алею Липову. Скільки туристів, дивіться. Річка. Сьогодні, слава Богу, потепліло. Всі повиходили гулять. Туристів дуже багато, автобусів, маршруток. Дивіться, скільки людей. Ось вам Сакура Фест 12 квітня. Зараз підемо подивимось на сакури, як вони сьогодні себе почувають. Дивіться, скільки туристів привезли. Ось дивіться, першу сакуру ми зустріли. Майже-майже розквітнула. Знаходиться вона біля ярмарку, Липова алея. Ось теж морозиво. Бачите, там ще не розквітнула. Це була вулиця Незалежності. Набережна Незалежності. Ось вам сакура, Липова алея. Зараз підемо сюди, подивимось.
Площа Героїв України. Бачите, тут ще не розквітнула. Дивіться, тут ще не розквітнула. Зараз вийдемо на вулицю Довженка. Дивіться, вулиця Довженка. Бачите, тут затишок. І вони біля стіни розквітли більше, ніж біля річки, бо біля річки ще холодно. Вулиця Довженка. Дивіться, я вам зараз покажу біля будинку. Навіть сирень розквітнула майже. Дивіться, яка красунька. Бачите? Тому що будинок нагрівається, тепло, і вона майже розквітнула. Це по вулиці Довженка. Ось теж красунечка розквітнула. Ось іще одна сакура, яка майже розквітнула. Це вулиця Довженка. Дивіться, яка красуня. Це на сьогоднішній день. Ось дивіться, яка стара сакура. І вже майже розквітнула. Бачите, яке дерево гарне. Кав'ярня на Довженка. Площа Народна. Фонтанчик. Ось така краса. Міст Масарика, 1937.
Міні-скульптура «Кротик» біля мосту Масарика.